Друзі, сьогодні я буду вбивати ворогів. Так. Бах, ракетку. Бах. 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 Бам. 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 Ну, добре, так не виходить, тоді ну, от штуку. Окей. Сідаємо куда-то сюда. Сідаємо куда-то сюда. Все, мене знищили. Так, зараз ми візьмемо важкий корабель. Буду я. О, ще один важкий мій корабель. Класно. Я туди погнав. Ага. Що, здоров'я? Блін, чому мені так мало здоров'я? Да уматувати отсюда. По добру, по здорову, поки мене ще не цього. Поки в мене не восстановилось здоров'я. Так, нормально. Так, нас тут крайне мало. Алмазик. Добре. Це здоров'я наче повне. Можемо йти. Тільки зараз я трошки своїх дронів поставляю. Я думаю, мої дрони знищать цього мутанта. Давайте зараз його попробуємо в планету врізати. Захисний шар планети. У мене здоров'я мало. У мене здоров'я ще є, але не дуже багато.
Держимося нормально. Все. О. Наскільки планета? Наскільки планети? Їх тут дуже багато понаспавнилось. Ось мій корабель сорвався. Але нічого, я. Все, готуйтеся. Все. Зараз їм трошки буду допомагати. Багато ворогів зараз.